У штаті Алабама є тихе містечко Озарк, де всі знають одне одного. Там секрети ховаються за усмішками сусідів, а правда може роками чекати свого часу. Саме в цьому місті розгорнулася неймовірна історія, яка тримала в невідомості громаду протягом тривалого часу. 7 березня 1990 року зникла молода матір Трейсі Гарріс. Через тиждень її тіло знайшли на улюбленому місці відпочинку. Усі були переконані, що знають, чиїх рук ця справа, та й всі докази вказували лише на нього. Але вражаюча правда відкрилась тільки через 3 десятиліття. Трейсі народилась 6 березня 1968 року в Озарку. Друзі описували її як надзвичайно відкриту, добру і доволі сором'язливу дівчину. Попри свою скромність, Трейсі вміла будувати міцні стосунки з оточуючими і здобула репутацію добросердечної людини. Ще навчаючись у школі, вона зустріла 19-річного Карла Гарріса. Він був старшим за Трейсі на 3 роки. У такому віці різниця завжди досить помітна, та молодих людей це не спиняло. Їхні стосунки розвивались блискавично, і цей роман призвів до того, що Трейсі завагітніла. Звісно, пара не планувала цього, та обоє вирішили, що раз так сталося, то вони стануть родиною. Закохані одружились у 1986 році, а вже через кілька місяців світ побачила їхня донечка, яку назвали Керолін. Вона була маленькою копією своєї матусі, і це помічали усі, хто бачив їх разом. До народження дитини Трейсі і гадки не мала, що здатна так сильно когось любити. Керолін стала світлом її життя, проте сам шлюб виявився досить невдалим. Постійні сварки між молодятами не припинялись. Обоє виявились не готовими навіть до незначних викликів, які кидала їм доля. Вони були занадто молоді та незрілі, а Карл ще й мав запальний характер. Кожна дрібниця могла запросто вивести його з себе. Формально Карл і Трейсі розлучились, але все одно продовжували жити разом наступні 4 роки. Навіть спали в одному ліжку. А Карл виконував всі обов'язки як чоловік та батько. Та попри всі намагання якось налагодити стосунки, атмосфера в їхньому домі постійно залишалась напруженою. Карл ще й завів роман на стороні із 17-річною дівчиною. Вона мріяла вийти за нього заміж, однак той постійно відмовляв коханці у відкритих стосунках. Казав, що не може піти від Трейсі, інакше йому доведеться сплачувати аліменти на дочку. А цього він аж ніяк не хотів. Тому вони продовжували зустрічатись таємно. 6 березня 90-го року Трейсі відсвяткувала свій 22-й день народження, а вже наступного дня безслідно зникла. Про це поліцію сповістив Карл. Він сказав, що намагався знайти Трейсі самостійно і вже відвідав будинок її найближчої подруги. Та ніхто не бачив дівчини. Всі, хто знав Трейсі, прекрасно розуміли, що вона могла покинути чоловіка, але доньку ніколи.
Новина про зникнення молодої мами стрімко облетіла все містечко. Люди гомоніли і підозрювали насамперед Карла. Про нього вже давно ходила погана слава. Та поки всі сили було кинуто на те, щоб знайти зниклу. Родина, друзі та волонтери взялись допомагати поліції і також долучились до пошуків. Вони почали з того, що відвідали всі місця, де вона бувала найчастіше. Перш за все спустились до річки, що за 11 кілометрів від будинку Трейсі, бо ця місцина була її улюбленою. Водойма знаходилась серед лісу. Молода жінка любила приходити туди, аби побути на самоті на природі, де тиша та спокій. Інколи відпочивала там разом з друзями. Однак біля річки ніхто не помітив слідів перебування зниклої, і це пригнічувало. Минали дні, а жодних новин не надходило. Трейсі як в повітрі розчинилась. В когось ще жевріла надія, що вона знайдеться живою і неушкодженою. Та вже через тиждень після зникнення тіло невідомої жінки було помічено у тій самій річці. Воно зачепилось за гілки корчака, що стирчали з води. Це була Трейсі. Але як так сталося, що її не помітили раніше? Адже поліціянти вже досліджували цю місцевість. Та все мало просте пояснення. Впав рівень води, і саме тому тіло показалось над поверхнею. Було встановлено, що Трейсі Гарріс померла внаслідок асфіксії. На шиї жінки були виявлені характерні сліди. Схоже, хтось міцно тримав її за горло, доки не переконався, що вона більше не подає ознак життя. А потім скинув у річку, аби все виглядало як нещасний випадок. Почувши страшну новину, всі близькі Трейсі в один голос заявили, що вона б ніколи не опинилась у воді з власної волі. Вона дійсно дуже любила проводити час біля тої річки, проте не наважилась би зайти в воду. Трейсі не вміла плавати і панічно боялась потонути. Поліціянти були певні, що хтось допоміг їй піти з життя. Зазвичай перші підозри падають на партнера чи партнерку. Цей випадок не став винятком. Тож слідчі вирушили додому до Карла з наміром обшукати будинок. Той не заперечував і без проблем впустив представників влади у свій дім. Він взагалі був досить приязним і співпрацював з детективами, тим самим проявляючи щирий намір допомогти в слідстві. Під час обшуку поліціянти не виявили нічого, що могло б викликати підозри. Та це ніяк не виправдовувало Карла, оскільки він мав досить часу, щоб прибрати всі небажані докази. Тож поліціянти зосередились на тому, щоб допитати чоловіка як слід. Він був останнім, хто бачив Трейсі живою, що ще більше підживлювало підозри. Вона працювала офіціанткою у ресторані. Ввечері перед зникненням Карл забирав Трейсі на своєму авто після закінчення її зміни. Чоловік розповів, що підвіз жінку додому, а потім поїхав на свою роботу у місцевий супермаркет. Згідно з його свідчень, це був останній раз, коли він бачив її. Карла попрохали описати стосунки в їхній родині, на що той знизав плечима і розказав, що вони жили, як усі молоді люди, були щасливі і разом виховували доньку. Назвав Трейсі коханням свого життя.
Та ці слова не збігались з розповідями людей, які були безпосередніми свідками справжніх стосунків між Трейсі та Карлом. Знайшло щонайменше 14 людей, які заявили про його жорстоку поведінку. Він зневажав колишню дружину, ображав як словесно, так і фізично, міг штовхати та бити, як йому заманеться. І все це відбувалось у присутності очевидців. Важливими свідками стали Дон Халберт та її чоловік Джеф Бізлі. Карл потоваришував з Джефом, коли ще працював на будівництві. Схоже, в нього та його нареченої виникли проблеми з помешканням, і вони тимчасово оселились у Карла з Трейсі. Чоловіки познайомили своїх жінок, і ті дуже швидко поладнали. Дон якраз була при надії, а Трейсі вже мала досвід виховання Керолін. Тож вони зійшлись на темі материнства і стали добрими подругами. Дон розповіла поліції про те, як неодноразово ставала свідком неприємних інцидентів в родині Гарріс. Карл був дуже різким, жорстким і навіть контролюючим. Чоловік визначав тих людей, з ким його вже колишня дружина має спілкуватись, а з ким ні. Обмежував її свободу у різні способи, завдавав психологічних або фізичних нападів. Дон чула погрози з боку чоловіка на адресу Трейсі. В них він чітко обіцяв обірвати її життя. Жінка описала його поліції як рідкісного поганця. І на підтвердження своїх слів ще згадала важливий інцидент, який стався в період їхнього проживання під одним дахом. Якось вони всі четверо сиділи за столом, коли Трейсі повідомила Карла, що їй потрібні гроші на сплату рахунків за водопостачання. З якихось причин це вивело чоловіка із себе. Карл схопив дружину за горло, нахилив її назад та почав міцно стискати. Всі не на жарт перелякались, але того разу все обійшлось, бо Дон не побоялась втрутитись. Подруга намагалась поговорити з Трейсі, дізнатись, заради чого вона терпить такі знущання. Та відповідала, що їхні стосунки переживуть це, і згодом все має налагодитись. Трейсі щиро вірила, що у кожній родині бувають негаразди і проблеми, але все це можна подолати працею та терпінням. Дон було важко згадувати той місяць, що вони жили разом. Це був неприємний досвід, але, можливо, зараз він згодиться, щоб допомогти слідству. Вже після того, як тіло Трейсі знайшли, Дон проходила повз полиці в магазині, коли почула розмову між двома місцевими. Один із них сказав.
Схоже, Карл таки вбив її.
Всі бачили його справжнє ставлення до молодої жінки, бо, вочевидь, він не сильно це і приховував. В процесі слідства поліціянти почули ще не одну подібну історію від різних свідків. Один з них поділився, як чув, що Карл сказав Трейсі.
Одного дня я тебе вб'ю.
Все місто обговорювало цей випадок, і всі як один були певні, що все це справа рук колишнього. Його друг Бобі Герінг розповів, що якось особисто бачив, як Карл вдарив Трейсі в обличчя. Від такого сильного удару жінка навіть знепритомніла. Він неначе знущався з неї на очах у всього міста. Але ніхто нічого не міг з цим зробити, адже сама жінка ніколи не подавала скарг до поліції.
Окружний прокурор округу Дейл, чоловік на ім'я Кірк Адамс, сказав, що в ті роки закон про домашнє насильство був зовсім інший. Якщо поліція приїжджала і ніхто не хотів подавати заяву, жодних заходів не вживалось. Також Бобі Герінг розповів, як одного разу Карл сказав йому, що Трейсі застрахувала своє життя на 50 тисяч доларів, тож він міг би просто кинути її в річку і забрати гроші. Поліціянти теж вважали, що Карл Гарріс – це саме той, хто має сісти за ґрати. В нього було найбільше мотивів вчинити так з колишньою. Занадто багато збігів. Фізичні напади, в тому числі хапання за горло, погрози позбавити життя та нагода отримати страхові виплати. Тим більше Трейсі заважала йому побудувати стосунки з його юною коханкою, а позбувшись жінки, він міг отримати гроші і почати нове життя з іншою. Звучить як хороший план. Однак у поліції не було нічого, крім непрямих доказів та здогадок. Місцеві були розчаровані. Справа залишилась нерозкритою, а Карл і надалі жив у Озарку. Майже одразу він передав дочку матері Трейсі на виховання. Чи то було рішення закону, чи його власне, достеменно невідомо. Але Керолін опинилась у бабусі одразу після похорону матері. Вона забрала маленьку до Техасу, подалі від всього, що сталося. Довгі роки та намагалась дати онуці любов та турботу, якої Керолін дуже потребувала. Створила для неї найліпші умови, на які була здатна. Та у моменти емоційної слабкості дівчинка завжди плакала і хотіла, щоб поруч була саме мати, хоч Керолін вже і не пам'ятала її. А тим часом за спиною її батька весь час шепотілись місцеві. Його звинувачували, боялись, а хтось просто уникав. Щодня Карл відчував неприємний осад, який переслідував його, куди б він не пішов. Поліція не зводила з нього очей, та пред'явити конкретні звинувачення так і не змогли. Жити під подібним прицілом ставало дедалі важче. Тож Карл кинув все та переїхав до Південної Кароліни. Там він тимчасово працював охоронцем, а вже згодом влаштувався на роботу в будівельній компанії. Карл одружився вдруге, і в нього народилась ще одна донька. Чоловік свідомо змінив все своє життя, аби залишити минуле позаду. Та відголоски тих часів не хотіли покидати його. Коли Керолін виповнився 21 рік, вона вирішила зустрітись з батьком. Вперше за стільки часу. Всі ці роки вона росла, усвідомлюючи, що саме її батько причетний до того, що сталося з мамою. Їй розповіли, яким жорстоким він завжди був з Трейсі, і що більше нікого винуватити у її смерті. Керолін вважала тата поганою людиною, тому наважитись поговорити з чоловіком особисто було для неї не так просто.
Врешті вона знайшла в собі сили попрохати про цю зустріч. Та упродовж бесіди вони так жодного разу і не торкнулись теми Трейсі і того, що з нею сталося. Карл завжди заперечував будь-які звинувачення на свій рахунок, навіть не визнавав фізичних нападів у бік дружини, які бачили інші люди. Тому дочка вірила, що немає сенсу взагалі підіймати цю тему з ним. Нічого нового батько їй не скаже. Зате вона побачила його, познайомилась ближче і тільки впевнилась, що підтримувати стосунки з Карлом у неї немає жодного бажання. У 2015 році її бабуся відійшла. Тоді вже 30-річна Керлін вирішила, що найкраще буде поховати стареньку біля Трейсі. Задля цього вона повернулась в Озарк і зробила все необхідне для втілення свого задуму. Знаходячись там, Керлін скористалась нагодою та почала збирати всю інформацію по справі своєї матері. Для цього вона розшукувала людей, які знали Трейсі особисто та пам'ятали ті жахливі події. Вона прагнула знати більше. Так співпало, що в той же період поліція знову поновила цю справу. Відділ нерозкритих злочинів приглянув всю інформацію, зібрану 25 років тому. Прокурори в черговий раз опитали цілу низку первинних свідків, друзів і родичів Трейсі, в тому числі коханку Карла. До того ж, знайшлись додаткові нові свідки, які змогли надати поліції цікаві заяви, які Карл озвучував знайомим протягом останніх 25 років. Одна з його цитат звучала так.
Поліція така дурна, що я можу вбити когось і уникнути покарання.
І хоча ці докази проти Карла теж були непрямими, все ж слідчі дійшли висновку, що ті достатньо вагомі для висунення звинувачення колишньому чоловікові. Карл проживав своє спокійне життя у Південній Кароліні, коли отримав дзвінок від головного слідчого у справі його колишньої дружини. Так чоловік дізнався, що слідство поновлено, і він досі головний підозрюваний. Через 2 тижні офіцери з поліцейського департаменту Озарка прибули до нового помешкання Карла Гарріса та заарештували його. Ще через 2 тижні чоловіка випустили під заставу. Він чекав суду на волі. Дата слухання була призначена на 13 січня 2020 року. Карл не відступав від власних заяв жодного разу і продовжував наполягати на своїй непричетності. Він та його адвокат вважали, що на чоловіка хочуть повісити все як на цапа відбувайла, і де в чому вони таки мали рацію. Цей арешт дійсно був політично вмотивованим. У 2016 році в цьому регіоні було забагато нерозкритих злочинів. На правоохоронні органи чинили великий тиск, щоб ті закрили давню справу і покращили статистику. А для цього треба було когось звинуватити. Окружний прокурор округу Дейл Кірк Адамс та помічниця окружного прокурора Джордан Девіс роками будували справу проти Карла, базуючись виключно на непрямих доказах. Вони не могли вказати на якийсь конкретний мотив, через який сталося вбивство, тому схилялись до того, що до непоправного довело саме домашнє насилля.
Вони також мали гіпотезу того, що, на їхню думку, сталося тієї фатальної ночі. 7 березня 90-го року Карл пішов зі своєї роботи в супермаркеті Superfoods о 9 вечора та поїхав додому. Там між подружжям виникла чергова сварка, і він просто накинувся на Трейсі, схопив руками її горло та перекрив доступ до кисню. Та цього разу він не розрахував своєї сили, тому, коли відпустив жінку, вона вже не подавала ознак життя. Потім він поклав її в багажник своєї машини, підвіз до річки та скинув там. Друг Карла на ім'я Бобі Герінг свідчив, що о 21:30 той підвозив його. Слідчі припускали, що це було навмисно сплановане Карлом, щоб забезпечити собі алібі. Адвокат обвинуваченого був обурений такими заявами. Він сказав, що цей сценарій повністю вигаданий, щоб створити привід для арешту. І в якості аргументів додав, що згідно з цією теорією Карл всього за півгодини мав встигнути приїхати з роботи додому, посваритись з жінкою, позбавити її життя та вигадати, що робити далі. А потім відвести її до річки, яка за 11 кілометрів від дому, непомітно скинути її туди і повернутися назад, щоб підібрати друга. Наполягав, що це фізично неможливо. Адвокат також висунув свої припущення щодо можливого злочинця. Він вважав вірогідним вбивцею саме Бобі Герінга і спирався не лише на здогадки, а й на кримінальне минуле друга родини. Бобі вже мав судимість за наругу над жінкою в сусідньому окрузі. Цю версію не могли проігнорувати, тому швидко перевірили. Коли прокурори допитали Бобі, з'ясувалось, що у нього було залізне алібі на ніч злочину. Тому гіпотезу адвоката відкинули. Обвинувачення продовжило будувати справу проти Карла Гарріса. Готуючись до майбутнього суду, всі залучені до справи збирали якомога більше інформації. Одного за одним свідків сповіщали, що треба буде прийти до суду, щоб розповісти все, що вони знають, і таким чином запроторити винуватця за ґрати. Так черга дійшла і до подруги Трейсі, Дон. Саме вона розповіла поліції, що під час проживання у подружжя не раз бачила жорстоке поводження в їхній родині. Вона була дуже цінним свідком. Прокурори зв'язалися з Дон Бізлі, та реакція жінки виявилась доволі дивною. «Знаєте, у мене зараз дуже напружений період на роботі, тож я не можу вам допомогти, не можу свідчити», – сказала жінка. Та представники влади не збирались приймати таку відповідь. Це не запрошення на вечірку, яке можна просто проігнорувати. Це виклик до суду, де вирішуються долі. Та й суто по-людськи було незрозуміло, чому подруга жертви не хоче допомогти розкрити справу. Трейсі Гарріс заслуговує на справедливість. Дон Бізлі принесли судову повістку. Отримавши її, жінка влаштувала справжню істерику, здійняла неймовірний галас і почала звинувачувати владу в руйнуванні її життя. Слідчі не могли збагнути причини такої поведінки. «Я була дуже нещасна, я сказала їм, ви мені життя руйнуєте і навіть не розумієте чому».
Was very unhappy. I said, "You're ruining my life, and you don't understand why.
Та коли Дон нарешті заспокоїлась, вона пояснила, що не може свідчити проти Карла Гарріса, бо він невинний. Саме в цей момент виник дуже несподіваний та приголомшливий поворот у цій справі. 30 років Дон Бізлі зберігала жахливий секрет. І лише зараз, коли вона відчула себе загнаною у глухий кут, вирішила розкрити цю таємницю. Вона сказала слідчим, що справжнім убивцею Трейсі є Джеф Бізлі, вже колишній чоловік Дон. Він сам зізнався їй у скоєному ще 30 років тому, в той самий день, коли все сталося. На той момент Дон та Джеф були заручені і тільки збирались одружитись. Жінка носила під серцем їхнього первістка. Вона вирішила тримати це в таємниці довгі роки, але при цьому розповідала поліції про жорстоке поводження Карла. По суті, Дон не брехала, але ці свідчення наводили слідство на думку, що саме Карл винний в тому, що сталося з Трейсі. А на Джефа Бізлі ніхто не те що не думав, його навіть жодного разу не допитували. Не дивлячись на те, що він тоді разом з Дон проживав у родині Гарріс, свідчення надавала тільки жінка. Чому Джефа жодного разу не спитали, що бачив він протягом того місяця проживання, незрозуміло. Можливо, поліціянти були певні, що чоловік повторить слова нареченої. Однак це було дуже непрофесійно з їхнього боку. Це стало шокуючим відкриттям для прокурорів. Коли Кірк і Джордан ще раз переглянули всі матеріали початкового розслідування, ім'я Джефа там не фігурувало. Але який мотив був у нього? Дон переказала поліціянтам слова чоловіка в ту ніч. Джеф стверджував, що це був нещасний випадок. Він розбудив її і сказав.
Я випадково заподіяв їй шкоду, і тепер вона мертва.
Він приїхав до будинку сім'ї Гарріс, але в той момент вдома була тільки Трейсі. У них виникла розмова стосовно того, як погано чоловік обходиться з нею. Джеф наполягав, що Трейсі не повинна це терпіти. Вона має негайно розірвати стосунки з Карлом. Але та й чути нічого не хотіла. Потім, згідно зі слів Джефа, він випадково завдав Трейсі шкоди. Він не хотів цього, але коли це сталося, то розгубився. І саме тому відвіз її до річки і кинув в воду. Цікавою деталлю стало те, що під мостом, де виявили тіло Трейсі, великими білими літерами було написано ім'я Бізлі. Тоді поліціянти зовсім не звернули уваги на це. В той час Дон була ще зі своїм дівочим прізвищем, а ім'я Бізлі ніколи не фігурувало у цій справі. Але хто і навіщо написав це, залишилось загадкою. Джеф Бізлі мав кримінальне минуле і неодноразово сидів у в'язниці. Вони з Дон познайомились після того, як він відбув 5-річний термін за крадіжку зі зламом. Коли жінка дізналась, що він зробив з Трейсі, вона все одно вийшла за нього заміж. А вже через рік Джефа знову ув'язнили за пограбування. Чоловік пробув за ґратами наступні 5 років. І весь цей час дружина чекала на нього і навіть не намагалась розповісти поліції всю правду. Вони прожили разом ще 13 років.
За весь час їхнього подружнього життя в пари народилось 4 дітей. Та навіть після розлучення Дон продовжувала зберігати мовчання. Зараз вона пояснювала це тим, що все робила заради дітей, яким потрібен був батько. Був лише один раз, коли вона хотіла звернутися до правоохоронців, але це було на самому початку, і Джеф відмовив її.
Had an impossible choice to make, and I really struggled.
Мені довелося зробити важкий вибір, і я справді страждала.
Tracy deserves justice, but the cost was going to be so high.
Трейсі заслуговує на справедливість, але ціна була надто високою.
I was going to have to throw my entire life away.
Я мала б перекреслити все своє життя.
I'm about to get married.
Я збиралася вийти заміж, була вагітна.
I'm pregnant. This baby deserves a chance at a life with a loving family and a mom and a dad.
Ця дитина заслуговує на шанс жити в люблячій родині з мамою і татом. За її словами, після тієї ночі вони з Джефом ніколи більше не обговорювали цієї теми, наче нічого й не сталося. Після розлучення Дон обмірковувала різні способи розказати правду. Думала зробити це на смертному одрі, або зателефонувати анонімно чи листа написати. Вона боялась реакції своїх дітей. Дон не казала, що Джеф погрожував їй або що. Тож це виглядало як її власне, цілком свідоме рішення. Дон зробила свою заяву за 3 дні до суду над Карлом Гаррісом. Слухання відклали, щоб прокурори могли допитати Джефа Бізлі, який на той час жив в Озарку і працював далекобійником. Той заперечував будь-яку причетність до справи Трейсі і навіть погодився пройти тест на детекторі брехні, але провалив його. Як відомо, поліграфи вкрай ненадійні, тож цього було замало, щоб висувати чоловіку звинувачення. Слідчі продовжили допит, і через кілька годин нарешті стався прорив. Джеф погодився розповісти правду, та його слова відрізнялись від того, що поліціянти вже чули від Дон. Джеф зізнався, що вони з Трейсі мали роман. У ту фатальну ніч вони зустрілись під мостом біля річки, де так полюбляла бувати жінка. Під час розмови Трейсі сказала, що планує піти від Карла заради Джефа, але той відповів, що не збирається кидати вагітну Дон. Це і спричинило сварку, яка вийшла з-під контролю. Джеф сказав, що в якийсь момент вони стояли в річці, і Трейсі опинилась в воді. Більше вона не випливла. Чоловік не зміг пояснити, звідки взяли сліди удушення на її шиї. Запевняв, що лише штовхнув її в річку, де вона потонула. Але це звучало дуже непереконливо. Жодна з версій, які він озвучив, виглядали неправдоподібно. Маю власну гіпотезу того, що могло статись насправді. За той місяць, поки вони жили під одним дахом, Джеф міг покласти око на Трейсі, а коли вони залишились наодинці, то почав залицятись до неї. Найімовірніше, отримав відмову, і його це не влаштувало. Джеф хотів взяти жінку силою і в процесі обірвав її життя. А для того, аби приховати сліди, він скинув тіло в річку. Коли його запитали, чи це був нещасний випадок, Джеф сказав.
Так, хотілося б сподіватись.
Не знайшлось жодного свідка, який міг би підтвердити, що між ним та Трейсі дійсно був роман. Але воно й не дивно, бо такі речі, як правило, приховують від усіх. Напишіть свої думки стосовно цього, цікаво почитати ваші версії. А ось у Дон була своя гіпотеза. Вона не вірила в роман між Трейсі та Джефом, але сказала, що він, можливо, намагався фліртувати з нею. Та вона відмовила йому і погрожувала розповісти подрузі. Саме тому він зірвався. Після зізнання Джефа Бізлі звинуватили у вбивстві Трейсі Гарріс якраз того дня, коли мав відбутись суд над Карлом, 13 січня 2020 року. За іронією долі, це був день народження Джефа Бізлі, якому якраз виповнилося 55. Суд над ним розпочався в липні 2020 року. Чоловік визнав себе винним і був засуджений до 30 років ув'язнення. А звинувачення проти Карла було знято. На прес-конференції він звернувся до своєї доньки Керолін.
Я люблю її і хочу поновити з нею взаємини. Все це мало статися ще в 1990 році. У неї є мій номер. Будь ласка, зателефонуй. Я люблю її і сумую за нею.
Коли Керолін дізналась про поворот у цій справі, то сказала: «Я розплакалась. Ми нарешті зробили це. Ми нарешті з'ясували, хто вбив мою маму. Це таке полегшення знати, що мій батько цього не робив. Мені було лише 4 роки, коли це сталося, і я не пам'ятала ні маму, ні тата. Я знала їх лише за фотографіями». Не дивлячись на зворушливу заяву батька у ЗМІ, Керолін досі не підтримує стосунків з ним. Пояснює це тим, що він так і не визнав своєї провини в тому, що знущався над Трейсі протягом всього подружнього життя. Якби він був чесним, все могло б скластись інакше. А доки це не зміниться, у неї нема бажання будувати з ним взаємини. Я не можу пробачити, що він не здатний бути справжнім чоловіком, аби подивитись на мене і сказати, що він зробив, і що йому шкода за це. Наступного року Карл Гарріс подав позов проти міста Озарк за порушення його конституційних і громадянських прав. Він вимагав 6 мільйонів доларів за неправомірне ув'язнення, зловмисне переслідування, емоційний стрес, приниження, втрату радості життя, біль і страждання. Але його заяву проігнорували. Дон Бізлі так і не понесла жодного покарання за те, що 30 років приховувала ім'я справжнього злочинця від поліції. Попри всі побоювання жінки, коли правда викрилась, діти навпаки підтримали її. Ця історія вражає багатьма аспектами. Наскільки близько невинна людина була до засудження за вбивство, якого не скоювала. Хоч Карл був жахливим чоловіком, він не заслуговував покарання за злочин, який не вчиняв. Вражає й те, що Дон 30 років мовчала, знаючи правду.
Навіть розуміючи, що невинна людина може сісти у в'язницю на десятиліття, вона продовжувала зберігати таємницю заради власного комфорту. Справа Трейсі Гарріс показує, наскільки важливою є ретельність розслідування. Поліція допустила серйозну помилку, не допитавши Джефа Бізлі. Якби його опитали ще тоді, можливо, під тиском він би зламався, і справу розкрили б одразу. Зрештою, ця історія нагадує нам, що як би довго не була прихована правда, рано чи пізно вона виходить на поверхню. Для Керолін, яка втратила матір у 4 і все життя вірила, що її батько вбивця, встановлення істини принесло хоча б часткове полегшення в її довгій історії втрат.